Не повірите. Вийшли гриби пособирати. У нас був дощ, то ми вийшли в ліс збирати гриби. Хлопці, що там, ще нічого не знайшли? Ні, нема грибів? <laughs> Маркуха, ну йди сюди, що ти втік. Короче, сьогодні у Марика випускний.
Свято, да?
Свято, да. І ми йдемо на випускний через ліс. Кстати, Аня ж йде в юбці, яку сама шила. Класно, Аня, вообще супер, да.
Дякую.
На YouTube каналі Ткаченка є мастер-клас, друзі, хто хоче шити, заходьте. Все на правах реклами. Що ми, як завжди, летим.
Та поки всіх перегладили,
Давай.
перенаряжали.
Заходь.
А сюди піднімешся? Можна там ще є заїхати.
А куди?
Не отак, а просто ровно.
Та яка різниця? Опа! Заїхали, нормально.
Так, ідемо з подарунками. Назар, покажи подарунок. Альбоми такі подарували. Тут Марк десь є, будемо шукати, да?
Тримай, Марк. Я бачу.
Ти ж шукав, ти бачив, де ти там є на фотках, да?
Так. Так, бачу.
Потім роздивимося. А папа наш там залишився на вулиці з Амірою. З Амірою на вулиці, тому що Аміра довго не витримала. Вона так класно дивилася, як дітки співали. От як вони співали, вона прямо так завмирала. А коли вони балакали, там вірші розповідали, то вона так не дуже їй подобалось. Їй треба було там веселье, понимаєте, таке безудержне веселье. <laughs> Да? Привіт.
Трішки стало.
Ми прийшли. Ку-ку.
Ну, на озеро ходили.
<laughs>
Там
Та висохло воно.
Не захотіли на солодкий стол залишатися.
рибку не ловлять. Да? А чо?
Кажу, залиштеся.
Ну йди мені хоч якийсь тортик візьми.
Там торт такий гарний замовили для всіх.
А чо вони залишились?
І батьки, і діти, що спішать кудись, да?
Ні.
Не хотять, кажуть, не хочуть.
Ну, зв'язки, это виступали і все.
<laughs> Так, що, пішли додому?
Марк виступав типу.
А це що дали? Букет?
Подарунок, букет такий.
Та ти що?
Дитячий букет.
Окей.
А грамоту дали тобі якусь чи диплом?
Ні, ось сюди дали, диви, альбом.
Ні.
Поїхали.
Так, поїхали за огурцями і помідорами на консервацію.
Ага, да.
Ні, тут рядом уже що.
Сьогодні свято.
І що? За вином.
Я ж кажу, <laughs> безудержне веселье. Хлопці.
А що, можна сьогодні святкувати?
Ну так, звісно, у нас же не день, то свято. Да?
Та у нас пирожки, ми ж ще не знімали, Аня там втору партію смажила.
Марк.
<coughs> Так що, Сергіївна, щось придумаємо на вечірочок.
Що?
Я не пойму.
Діти уходять сьогодні.
Значу.
Дети ж уходят сегодня.
Да?
Сергею, сегодня у нас пати будет. 18 лет.
17 лет, каже.
Главное не обрыгаться.
Сьогодні хлопці йдуть з ночовкою до друга. То він у нас ночував, а це вони йдуть до друга. Так що, ну, Аміру, правда, оставляють нам, а <laughs> так ідуть. Так що ми, можна сказати, сьогодні вообще. Сьогодні, я ж кажу, свято прям ще і та ти що, це так.
А ну, а ну. Дай мені камеру.
Ану, ану. Не речи, не речи.
Де аж очі витаращує.
На.
Дивіться, друзі, яка краса. Це со школи вийшов. Двори тут. Люди просто живуть. І бачите, качечки. Качечки плавають, а отут сидять просто. Супер. Там хлопець у нас со спінінгом ловить. Ну клює, рибка клює. Навіть Назар з Марком тут ловили рибу. Назар, а що ти кажеш, води стало менше, да?
Да, мен.
Ну, бо дождів мало.
Воно знаєш, де було?
Де? Біля оцих етих, да?
Ага.
Уходить водичка. Нічого, прийде. Ну, якщо тут риба є, то тут, значить, багато років вода стоїть. Значить, вода в будь-якому случае буде.
Посюди було.
Да?
Угу.
Клас.
О, там м'ячик.
Де?
Бачиш?
Де?
В камышах.
Та то відро якесь.
Ой. <laughs> Ну там і м'ячик був.
Ти що? Так, ладно, пішли. Так що так.
Все, я
Гарно, конечно, да? Не, ну реально гарно, що?
Кажу, Марик, ну давай знайдемо хоч одну твою фотку. Ну, каже, ось я тут є, ти подивись.
Ну, я не хочеш показувати. Ага.
покажу.
Щоб дітей не було чужих видно.
Перекошеним обличчям.
Що, йдемо в сторону стократки.
Так, а дітей завести? Давай заведемо дітей.
І що? Так, а хто? Я хочу честно, если сейчас еще овощи продают, я хочу огірки купити.
Та які овочі в 7 вечора?
Короче, зайшли в Пепку, як завжди, щось вибирає Амірі. А що Аня може вибирати?
Ну що?
Ну, тільки бодік.
Вони на неї всі. Качай, качай, качай. Щось вона нас уморила сьогодні так, що я.
Та уморила, у неї зубик виліз. Друзі, можете нас привітати. То вона у нас виридує. Капець.
О, ось, все.
Короче, все, що Аня покупала, ребят, уже воно на неї не сходиться.
Да.
І на мені теж нічого не сходиться. Я ото покупав собі футболки, шорти. Все мале стало. Я не знаю, що воно робиться. Це все після этих пирожков з дрожжами.
А у нас Аміра 3 дня вирадувала, вирадувала. А сьогодні ми були у лікаря, то дивимося, полосочка вже одна є. Получається, один зубик уже виліз, ребятки. Ну, вона вирадує, конечно, і днем, і ночью покою не дає. Я там у нас в Тіктокі викладував ролик, який у нас був романтик з Анною Сергіївною. То це у нас зараз така ситуація круглосуточна. Крик, просто можна зійти з ума.
Угу.
Ага. Це саме велике, що тут є.
Да? Ні, око де? <laughs>
Нормально?
Ні, мала.
Та на пляж.
Та ну мала.
Точно? Що мало?
<laughs> Ну не налазить трошки.
Ну це 56.
Так, Назару взяла 39-й чи 38-й взяти. Лучше 39-й.
Я не знаю.
Ну, по ногі я дивлюсь, що 39-й вже. Ну, буться в нього 39-й.
Да?
Я поки не вішаю. І дивись, ось. Опа. Марку 36-й. Ну, ці легші. Так, по ціні ці 25, а ці 30.
Угу. Угу.
Ну що, брать?
Хороші.
Ну, хоч на перший час.
А Марку таких нема, да?
Нема.
Ні, ну ці класні, чо?
Ці легші, ці такі, як резини.
Угу.
І ось диви, що я. Як завжди в дитячому відділі.
Собі взяла.
За 20 злотих.
200 гривень кроси.
Скидка.
Супер, 37 розмір. Я боюсь, щоб на Назара не були великі.
Щоб не були малі.
Короче, і тут Сергіївну понесло, ребят.
22, диви, як під футболку, як чітко, да?
Що, і ті візьмеш, і ті?
Та ні, ти що? Я ж не мільйонер.
Та 22 злотих бери. У тебе муж блогер, ніде не робить, але зато він блогер і він може тобі все дозволити, Сергіївна.
Я ж не мільйонер.
Там ж писали коментарі.
Що, двоє взять?
Ти читала?
37, ні, що?
Ні? Ну я тобі потім прочитаю. Бери ті і ті.
Ну, хорошо.
Це чорно, мені хотілося з міньйончиком, Сергіївна.
Я не можу, це такі, да.
Кепки лучше. Да. В кепки якась представительнее, да?
Да, да, да,
Да? Якась, ну, інтелігентнее, да?
да, да, солідній.
Ну, це вже якщо в розыске будем, то купим собі.
А шляпу? А ну міряй. Ну, це, конечно, не твій стиль.
Ну, це Тьома через 20 лет. Тьома Желток. Через 20.
Тьома солома.
Тьома Солома. О, в натуре. В натуре. Тьома Солома. Ищите його в Ютубе.
В общем, друзі, приїхала отака посилочка. Сейчас Анна Сергіївна розкаже вам, поки я відкриваю.
Розказую, що це. Ми довгоочікувана посилочка.
Да. Прийшов просто час.
Час прийшов.
Да.
Це в нас ходунки. Аміра буде в них ходити. Багато хто з вас каже, це треба, не треба дітям і так далі. У кожного свій.
В смислі не треба.
Ну, є, кажуть, що це не можна ходунки використовувати і так далі. Ну, ми з дітьми з старшими використовували, і це дуже-дуже класна штука.
Це дуже класна штука. О, так вони повністю розібрані, Сергіївна.
І що тепер будемо складати?
Ну да, це треба буде.
Вони хоч не голубі прийшли?
Ні.
Ой, ну слава Богу.
А я кажу, голубі треба було. Бо вдруг у нас не Марійка буде, а Кирюша. А?
Це з тобою скоро вже їде, чи ж ти мелиш? Вже скоро виїхала, Тьома. Ой, вони зовсім розібрані. Треба зараз буде...
Да.
Там хоч інструкція є.
Жалко. Та есть, конечно. Соберем, короче. Соберем. О, це полік. Ні, це не полік, це.
Це від сонця. Тільки не розумію, навіщо. На вулицю ж ніхто з ходунками не ходить.
Не знаю. А чого не ходить? Чого ти так?
Ну, ніхто не ходить з ходунками.
Ну, якщо ти в собственном домі живеш, ну як це ти не ходиш?
А, ну хіба що так. Оце полік.
Це полік, да. Ого! Та вони здорові такі.
Да.
Тут скільки всього, я не знаю, як ми все соберем. Будем сейчас собирать.
Я буду гратися.
Ну, наверное, в комнате.
Лего.
Я думав, сейчас тут покажем швиденько.
Я теж думала, що так раз і поставили їх.
Так, Аміра там.
О, ну інструкція є. Плаче, да?
Да, завелася.
Я йду. Розберемося? Ні?
Не знаю. А там можна було мужчину визвати, який собере?
Ні, <laughs> ні. Не можна.
Чесно, це перший раз ми що замовили нові. У нас завжди були БУ, і вони вже були.
Нам віддавали зібрані.
Да, вони були в зборі, ну. Треба її сюди брати.
Да?
Ну а чого вона там сама буде сидіти? Ну так. Раз.
Принцеса вже тут. Що ти, зубастая леди?
Ну.
Зубастая леди? Да. Ти зубастик?
Да, зубасик.
Да.
Сейчас папа їй дасть.
Одну штучку, короче.
Ой, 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 давай ручку, давай, да, дай, да.
Музикальну.
А, та-та-та-та. Де тебе? О, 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 чо, чо, о, так, то, ой, так. Ой, ну не сердись, ну чого ти сердишся? Камеру, на. Бери, бери. О, бери.
Ага.
Ну що, що сердиться, бо хоче взяти. Зараз папа тобі тру-ту-ту-ту-ту зробить. О!
Ух ти!
О! Вау! От тату, от тату.
Аміра. Ти що?
Що там у папи?
Главное, серед ночі не вмикай.
А там буде, мабуть, якась вимикач його, щоб воно... Бо ми, мені здається, швидко заморилися з цих мелодій таких, да? Давай.
На, на, на. Давай.
Сідло вже готове, Тьома каже, сідло. Така масивна вещь.
Да. Ну, були тут різні.
Масивненька.
І по цінам різні. Но ми брали не саму дешеву. Я б сказав, навіть не саму дешеву.
Да.
Ну. Куди воно? Оці?
Ні-ні-ні-ні. На малюнку ось ця і ось ця. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа, є.
Що? Ну що? Ну що, а ну на, давай тобі дамо. Короче, друзі, бачите, тут і столик для кормлення, можна так сказати.
Ага.
І оця штука, вона ніяк не кріпиться, вона просто отак вкладається. Раз.
Вау, Аміра, ти така велика вже.
Супер! Супер! Диви, Амір. Ось, ось. Ух ти! Круто! Круто! Давай, музика, музика. Хватит. А тут смотри, Амир.
А це щось, це сюди вкладати теж.
Хватит, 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 все. Папа вже натанцювався. Диви, Амір.
О, клас.
Це усе вставляється сюди.
Так.
О, це.
О!
Ану.
Ще крутиться щось. Ні, це просто, щоб вона дергала.
Ану.
Ой.
Да. То може треба було їй цей пропелер, вона б його, ні?
Ні, ні. А може.
А оце куди?
Да, наверное, тем так.
Ну я витягну, я потім вставлю.
Ой.
Давай ще щось оце.
Ну так це сюди ось все.
Ось щось. Давай, розбирайся.
А ну, Аміра. Давай вставимо це сюди.
Ага.
Та підожди.
Та твоє, твоє.
Це камеру вона хоче, понимаєш? Їй надо...
Угу.
Ні, я не вставила.
Ось щось.
А ну, добренько.
О, вставила, да.
Все?
О, та не сердись, ну чого ти сердишся?
Всрешся, так будеш дуться, ти що?
А оце що таке?
Я не знаю.
Якісь стопори.
А, ось все. Розібралися, друзі, з цими шурупами. Короче, з-під низу прикручується. Та тихонечко, тихонечко. Оцими шурупчиками з-під низу оця планка прикручується.
Да, можна прикрутити.
Ми не будемо прикручувати, бо отак убрав, дійсно, раз, і тут щось уже можна їй дати ще щось друге.
Да.
Да?
Да. Оп.
Ну, потім подивимося, може і прикрутимо.
Якщо буде витягувати, то це ото внизу, там було дві такі рядом.
А оці стопори я не знаю де. Зараз буду. Типа, щоб не їздила, може. Хто його знає.
Я не знаю.
Короче, я вважаю, що дуже класні ходунки. Получається, за ці ходунки ми отдали 230 злотих. Це 2300 гривень.
Да.
Ну, це хороша ціна, дуже хороша.
Були, самі дешеві були скільки? 160, 158.
Да.
Ну вони були зовсім такі, знаєте, да.
Примітивні, примітивні. На железних трубочках, ото як зонтик.
Угу. Угу.
Да, Амірка? Да, да. Може, їй коврик убрати, щоб вона хоч чуть-чуть двигалась?
Да, ми так і зробимо.
Да?
Да.
Подключили нам інтернет. Отакий роутер нам поставили. Ось він, бачите. Получається, від нього сразу запитується і системний блок, і Wi-Fi по всій квартирі. Дуже класно лове. Коли у нас не було цього інтернету, через мобільний інтернет ми загружали ролики на мій канал, на Анін канал, то приблизно десь, якщо ролик 30 хвилин, це мобільний інтернет, приблизно десь займало десь, ну, півтора дні, щоб воно це грузилось. Ну, дуже довго. Тут дуже слабкий інтернет, по крайней мере, того оператора, яким ми користувалися. А тут зараз поставили ролик, який на 30 хвилин, і пише 15 хвилин буде грузитися. Так що тепер ми живемо, да, можна так сказати.
Да, і там писали, комент був, я читала, писали, от підключіть, типа, ну, якийсь оператор мобільний, вам дадуть по 100 гіг кожному, і вам хватить.
У нас було.
Дорогенький, <laughs> ви не знаєте, що таке грузить в YouTube ну, відео.
Ну да.
Скільки гіг тільки, от мій майстер-клас, 30-20 гіг, це тільки один ролик загрузить, один.
30, 20. Ну, 20 гіг це 100%, да.
Ну, ви майте на увазі, якщо їх там 8-10, у Тьому через день, ну, це нереально.
Ну, ми підключали, я забув, як цей інтернет, то у кожного було по 100 гіг, нам не вистачало.
<clears throat> Нам не вистачало.
І ми потім оце ж купили, типа безлімітка, ну там не безлімітка, а 400 гіг додатково. Но воно зв'язок дуже поганий і, ну, півтори дні чекаєш, то ми навіть і не знімали, воно не було бажання щось робити.
Да. Ну, да, бо ти знаєш, що ти його не викладеш.
Ну, то есть, ну, бо воно грузиться, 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 грузиться. Я ставлю з вечора, вранці просинаюсь, а воно ще грузиться аж до самого вечора.
Да.
Ну, а так, то понятно, що підключили. Ну, три провайдера приходили, і слава Богу, що підключили.
Угу.
Це для нас, я не знаю, це стрес був.
Щоб ви розуміли, нам підключили провайдера, якого вже не існує. Його немає.
Да, його інша фірма викупила.
Да. І ми просто, я ж кажу, господарі в нас.
І з-за того просто, що їхній кабель тут ішов, то інша фірма по їхньому кабелю підключила.
В общем, да, тут була ціла історія <laughs> така.
Хоча так. Да.
Дякую нашим господарям, які їздили, переїздили і знайшли, хто це зробить нам.
Да. Опа, опа, опа. Опа, хто тут? Братва прийшла, да? Тру-ту-ту-ру-ту. Круто, да? Да, сестричка вже ходить практично, да? Супер. Опа. Все, все. Тепер тебе будуть катати цілий день. Так, це ж ви можете її на футбол з собою тепер брати. Чуєш, Сергіївна, да?